Ти прокидаєшся ще до світанку. Не тому, що хочеш працювати, а тому, що мозок знову розбудив тебе, шепоче старі слова. Вони звучать як голос діда, що сидів колись біля печі, гроші не для нас, живи скромно, аби вижити. І ти відчуваєш, це не просто спогад, це наказ, який вкорінився глибше, ніж будь-який твій план. У темряві кімнати ти бачиш, як тінь від шафи схожа на силует мішка з картоплею. Саме так зберігали запас у твоєму дитинстві. Не інвестиції, не золото, картопля, щоб не вмерти з голоду. І навіть зараз, коли в тебе є зарплата, коли можна відкладати, щось у тобі шепоче. Не ризикуй, тримай при собі, купи тільки те, що сьогодні потрібно. Пам'ять про бідність не живе у старих фотографіях чи бабусиних історіях. Вона сидить у тобі, мов голка, що вп'ялася під шкіру ще в дитинстві. І кожного разу, коли ти намагаєшся відкласти хоч якусь суму, ця голка рухається. Вона болить так тихо, що ти навіть не помічаєш, як змінюєш рішення. Уяви, що ти йдеш по вузькому коридору. На кінці – світло, твої фінансові мрії, спокійне життя на дивіденди, але стіни коридору оббиті гачками. Це слова твоїх рідних, їхній страх, їхня звичка жити від зарплати до зарплати. І щоразу, коли ти проходиш, вони чіпляють твій одяг, твої плани, твою віру. Ти йдеш, але повільно, з кожним кроком втрачаючи щось із того, що хотів зробити. Це не твоя провина. Тебе вчили виживати, а не будувати. І тепер, коли світ кричить про інвестиції, про пасивний дохід, про акції та облігації, твій внутрішній голос дивиться на все це, як на чужу казку. Він шепоче: ми не з тих, хто так живе, ми прості люди. Але тут криється пастка. Пам'ять про бідність вміє маскуватися під здоровий глузд. Вона скаже, краще тримати гроші під подушкою, так безпечніше. Вона підсуне тобі історії про тих, хто втратив все через банки чи біржу. І ти слухатимеш її, бо це звучить мудро, поки не зрозумієш, що минуло десять років, а твої гроші знецінилися, а життя не стало кращим. Є спосіб вийти з цього кола, але спершу треба побачити його повністю. Подивись у минуле. Згадай перший момент, коли ти відчув страх перед грошима. Це міг бути рік, коли батько втратив роботу і в хаті стало холодно. Це могла бути розмова на кухні, коли мама перераховувала копійки на хліб. Це міг бути твій власний провал, коли ти витратив усе і залишився ні з чим. Згадав, ось це корінь, і поки він живий, будь-який твій план, навіть найрозумніший, буде засихати ще до того, як дасть плоди.
Бо пам'ять про бідність – це не просто спогад, це програма виживання. І вона сильніша за твої бажання. Уяви, що твої фінанси – це земля. Якщо в цю землю вкорінилася трава бідності, будь-яке зерно планів буде душитися цими коренями. Неважливо, скільки ти сієш. Важливо, що росте поруч. І поки не вирвеш цю траву, врожаю не буде. Але як вирвати її? Це не зробиш за один день. Спершу треба зрозуміти, що інвестиції – це не ризик для тебе, а захист від того самого страху, який тобі передали. Дивіденди – це не гра багатих, це твоя можливість перестати жити, озираючись на ціну хліба. Почни з малого, не намагайся одразу стати інвестором у блискучому костюмі. Це смішно, і твоя пам'ять про бідність тільки засміється тобі в обличчя. Почни з символу. Відкладай хоча б суму, якої тобі не шкода. Нехай вона працює на тебе. І кожного разу, коли захочеш забрати ці гроші, запитай себе, це я вирішив чи моя стара пам'ять? Поступово ти побачиш, що ця маленька сума починає давати плоди. І от одного дня ти помітиш, що можеш не торкатися до цих грошей місяцями, що ти вже не відчуваєш паніки, коли чуєш слово «інвестиції», що страх бідності вже не стискає твої груди так сильно, як раніше. Але будь обережний, цей страх не зникне повністю, він хитрий. Він повернеться у вигляді порад від близьких, у вигляді новин про кризу, у вигляді твоїх власних сумнівів. І кожного разу ти повинен впізнати його як старого знайомого, що намагається затягти тебе назад у темряву. Пам'ять про бідність сильна, бо вона передається разом із любов'ю. Твої батьки, дід і баба, вони хотіли тебе захистити, але вони передали і страх. І тепер твоє завдання – залишити собі любов, але відпустити страх. Коли ти це зробиш, плани почнуть рости. Ти зможеш бачити не лише сьогоднішній день, а й завтрашній, і наступний рік. І от тоді дивіденди перестануть бути для тебе чужою казкою і стануть твоєю реальністю. Пам'ятаєш, як у дитинстві ти дивився на людей, що жили по-іншому? У них були гарні машини, вони їздили відпочивати, мали свої магазини чи ферми. Ти думав, вони з іншого світу, нам таке не світить. І цей поділ на ми та вони вкорінився в тобі, наче межа, яку неможливо переступити. Та правда в тому, що ця межа існує тільки в твоїй голові. Вона намальована з досвіду твоєї сім'ї, з їхніх поразок, з їхнього страху зробити крок уперед. Але якщо ти підеш далі, вона зникне, як туман на ранковому сонці. Ось чому я кажу, почни діяти ще до того, як почнеш вірити.
Не чекай моменту, коли будеш готовий. Готовим ти не будеш ніколи, бо пам'ять про бідність завжди знайде причину тримати тебе на місці. Пам'ятаєш, як хтось у родині колись сказав: «Ми не для бізнесу, ми для роботи». Це фраза, яку бідність використовує, щоб залишатися з тобою. Але правда інша. Ти можеш залишатися простим і при цьому мати гроші, що працюють на тебе. Уяви, що кожна гривня, яку ти вкладаєш у дивідендний фонд чи акцію, це маленький робітник. Він не спить, не бере вихідних, і навіть у найтемніші часи він приносить тобі хоч щось. Чим більше таких робітників ти маєш, тим менше ти залежиш від випадку. Але тут є пастка. Твій розум, звиклий до бідності, не довірятиме цим робітникам. Він захоче бачити їх щодня, перевіряти, чи вони ще на місці. І від цього треба відвикнути. Бо гроші, які ти постійно торкаєш, не встигають працювати. Є ще одна річ, про яку не говорять у книжках. Бідність має запах. Він у твоїй пам'яті – запах затхлого одягу з комори, запах супу, розігрітого втретє. І коли ти відчуваєш ці запахи десь у місті чи в гостях, вони повертають тебе у той стан. І навіть якщо в кишені є гроші, ти почуваєшся так, наче завтра їх не буде. Це не слабкість, це твій досвід, але досвід можна переписати. Для цього треба створювати нові образи, нові асоціації. Наприклад, замість страху перед інвестиціями уявляй спокійний ранок, коли дивіденди покривають твої витрати. Можливо, зараз це здається казкою. Але так само колись казкою здавалось, що можна мати власний телефон чи доступ до інтернету у кишені. І все ж ти це маєш. Починай із простого. Визнач суму, яку ти не чіпатимеш за жодних умов. Вклади її в інструмент, що приносить дохід. І забути про неї, як забувають про гроші, залишені у старому пальті. Через місяць ти побачиш перші копійки доходу. Це не змінить твоє життя одразу, але змінить відчуття. Ти побачиш, що гроші можуть працювати без твоєї постійної присутності. І в цей момент пам'ять про бідність почне нервуватися. Вона шепотітиме: «Візьми їх, купи щось корисне, може, криза скоро». І ось тут почнеться твоя справжня боротьба. Кожен раз, коли захочеш забрати ці гроші, питай себе, чи це я, чи це мій страх, чи я дію за планом, чи просто виконую накази з минулого. Якщо навчишся чути різницю, ти почнеш вигравати, бо тоді твої рішення будуть твоїми, а не продиктованими тінями дитинства. Пройде час, і ти помітиш, що більше не боїшся планувати, що твої плани вже не розсипаються від першої ж проблеми, що пам'ять про бідність ще існує, але вона вже не керує твоїм життям. І от одного дня ти зрозумієш, твоє майбутнє вже не повторює минуле твоїх батьків, що твоя сім'я зможе жити без цього постійного страху, і що дивіденди – це не просто гроші, це доказ, що ти вирвався з кола. Ти вже не той хлопець чи дівчина, що слухали на кухні розмови про нестачу. Ти людина, яка вирішила переписати свою історію. А тепер подивись на себе у дзеркало. Запитай, чи я готовий більше ніколи не дозволити пам'яті про бідність керувати моїм життям? Якщо відповідь «так», твій шлях почався. І кожна гривня, яку ти інвестуєш сьогодні, це цеглина у твою нову реальність. Але пам'ятай, ця боротьба не закінчується. Іноді ти знову відчуєш тінь старих страхів, але цього разу ти вже будеш знати, що це лише тінь. А тіні не можуть зупинити того, хто йде до світла.